Ваш військово-обліковий документ.
Е, ще наказ у вас має бути.
Все є.
Давайте. Що вас цікавить?
У вас військово-обліковий документ.
То що вас цікавить? Особисто по ньому.
Військово-обліковий документ.
Так, що іменно?
Військовий квиток, тимчасове посвідчення, що ви маєте?
М, Ну, нічого немає.
З першого грудня запроваджують режим перевірки документів у громадян. Відповідне рішення було прийнято Закарпатською обласною військовою адміністрацією. І що потрібно робити? А потрібно читати. Читати уважно що? Постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. І ви отримаєте усі відповіді на ваше питання. Давайте більш детально розбирати дане рішення.
Ще один пункт має бути на те, щоб мене провірити документи. Підстава.
В смислі підстави?
Е, у вас є військовий квиток, у вас є наказ уповноваженої особи і ще є шість пунктів підстав для перевірки документів.
Ні. Дивіться, а зразу вам скажу, а свої обов'язки як громадянина України ви знаєте?
Звичайно, знаю.
Ну.
А виконуєте їх?
Виконую.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна консультація або юридична допомога по питанню мобілізації, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди ви мали можливість отримати і консультацію, і допомогу. Відповідне рішення ми можемо знайти на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації. Рішення номер сорок два про запровадження окремих заходів правового режиму воєнного стану. Вирішили, по-перше, з першого грудня дві тисячі двадцять третього року на період дії воєнного стану на території України запровадити перевірку документів у осіб на території Закарпатської області відповідно до порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Тобто дана постанова Кабінету міністрів давно нам дає вже роз'яснення, хто має право перевіряти документи і коли. І саме головне питання, які документи, військово-облікові чи ні. Зараз ми більш детально це з'ясуємо.
То чому ви не стоїте на військовому обліку?
Ну, якщо ви виконували свої обов'язки, то...
Чому що?
Не стоїте на військовому обліку?
А хто сказав, що я не стою? Я вам сказав, чи я стою, чи не стою? Ви почули?
Ну, ще нічого не сказали, я, я просто питаю.
Ну, от їм, то чому ви зразу суб'єктивно так говорите?
Ну, та як говорити? Ви агресивно говорите, то агресивно.
Я не агресивно, я по закону.
Так. Давайте по закону. Військово-обліковий документ у вас є з відміткою, що ви були в нас? Для звірки військово-облікових даних.
Є. Є.
Пред'явіть його, будь ласка.
Не пред'явлю.
Чому?
З собою нема.
Ну, може, добре.
Добрий.
А як підтвердити те, що ви у нас були?
Ну, можете на слово повірити.
Не знімайте мене.
Чому?
Бо того, що я військово зоб- ну, зобов'язаний і
Не
Що це, на
військовослужбовець.
маєте права.
що це впливає?
Ви не маєте права знімати військових.
Е, згідно п'ятдесят сьомої статті Конституції України.
Ви можете записати, ви можете записати розмову, але не знімати мене на телефон.
Ну, це для...
Бо той телефон зараз буде тому аж на- за епіцентром.
Дивіться, ви знаєте, для чого це робиться?
Мені це не цікаво.
Вам не цікаво.
Ні.
Тоді ставимо машину і поїхав, наша розмова закінчується. Зрозуміли?
Ні, не зрозумів.
Це для суда, якщо ви перевищуєте свої повноваження.
Я не перевищую свої повноваження.
Ви вже їх перевищуєте.
Ні.
У вас є шість підстав для перевірки документів моїх.
Так.
Все.
Ви, ви можете
Так.
У вас немає ні одної.
говорити, дивіться, ви...
Відкриваємо постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. До речі, ми також створили пам'ятки по питанням мобілізації. Якщо вам потрібна необхідна література, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. Читаємо уважно. Уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Ось ми зрозуміли, хто така уповноважена особа. Вона повинна мати що? Наказ коменданта. І тоді на неї розповсюджується дія даної постанови. Читаємо далі. Коли уповноважена особа може перевіряти ваші документи?
У вас є шість підстав для перевірки документів моїх.
Так.
Відповідно до пункту сьомого постанови чотирнадцять п'ятдесят шість уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус у таких випадках. І йде у нас перелік випадків, коли уповноважена особа має право перевіряти документи. Одразу хочу зазначити, що просто так, без причини підходити і вимагати документи вони не мають права. Які документи вони перевіряють, чітко зазначено. Документи, які підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. Йде мова про військові облікові документи? Ні. І, до речі, в даній постанові номер чотирнадцять п'ятдесят шість жодного слова про мобілізацію.
Що вас заставляють?
Шість підстав є, хлопці, для перевірки документів.
Що вас заставляють?
Одну із них назвіть.
Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом, не плутайте з правовим режимом воєнного стану.
Якщо в особи є зброя, боєприпаси або заборонені речі, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або Д Т П, іншої надзвичайної події, якщо зовнішні ознаки чи транспортного за Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. І останнє – порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тобто чіткий перелік законних підстав, коли уповноважена особа має право вимагати для перевірки документи. В свою чергу не забуваємо, що повноваження представників Т Ц К також зазначені в постанові Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. І тут жодного слова про перевірку документів. Але це стосується представників Т Ц К, а там мова йде про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта. Також в даній постанові чотирнадцять вісімдесят сім зазначені правила військового обліку військовозобов'язаних. Також уважно прочитайте відповідну постанову. Необхідні документи будуть в описі під даним відео.
Покажи документ.
Добре, що... Добре, що вас...
Нема мене з собою, я сказав, вдома.
Добре в тебе. Дуже хорошо.
Добре, до, добре, що вас не...
Да.
Ну їдь за ним і приходь в військкомат.
Добре, що
А яка відповідальність буде, якщо у особи відсутні документи, а немає відповідальності, але є момент. Читаємо пункт восьмий. У разі відсутності в особі документів, передбачених пунктом сьомим цього порядку, уповноважена особа затримує таку особу для її встановлення на строк, який передбачений Кодексом України про адміністративне правопорушення. Тут мова йде про те, що якщо ви порушуєте пункт сьомий, а я вам зачитав, коли вони мають право перевіряти документи, тоді, згідно даної постанови, можуть затримувати. Також в даному рішенні зазначено, що голові обласної державної адміністрації, начальнику обласної військової адміністрації спільно з начальником Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки видати спільний наказ, яким призначити комендантів районів та міст, визначити їм завдання, повноваження із забезпечення єдиного управління визначеними силами та засобами та координації їх дій під час здійснення зазначених у пункті один заходів правового режиму воєнного стану.
Усе це вже було зазначено в постанові Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять та чотирнадцять п'ятдесят шість. Але на сьогоднішній день деякі громадяни сприймають це щось нове. З'явились нові підстави у представників там Т Ц К вимагати та перевіряти документи. Ні, друзі, цей порядок давно вже був визначений. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Знайте свої права та користуйтесь ними.